Поаплодуйте, будь ласка, хто бачив минуле відео у мене на каналі. Трошки є людей. Дивіться, я там казав такий момент, що більше не буду матюкатися в стендапі. Я попробував кілька виступів, не вийшло. Ну давайте так, є хтось, може, хто категорично проти матюків? Ну, бачите, блядь. Ще такий момент теж в останньому відео я розказував, як робив своїй дівчині пропозицію. Ми розійшлися. Два місяці я вже живу самий. Я думаю, ще тиждень буду говорити з котом, блядь. І ще тиждень він вже буде мені відповідати. Буде мені казати, та ти вже заєбав. Вже виключи той бумбокс. Ще й російською. Знать би хоча б, где ти і як ти, чесно кормлю кота. Йди, блядь, покорми! Я вам тако трошки скажу за розставання, що точно не треба робити, не варто слухати музику. Бо всі пісні про вас, я їхав в таксі, я як лох розплакався просто. Сумна мелодія була просто. Всі пісні. Я їхав реально один раз, грала оця пісня «Де би я, де би я, де би я не був». Я раніше думав, це щось про Україну. Ні, там все про тебе нагадує, блядь. Саме гірше було, коли я їхав в таксі і грала Адель. Йоп твою мать. Я реально, я їду і там Never mind, I found someone like you. Я такий, пізда! I wish nothing but the best. Я думаю, я зараз буду плакати, сука, таксист, блядь. І таксист мені каже, вам музика не мішає? Я думаю сказати, друже, а давай таку в стовп їбанемся отута зараз зліва. Хуярь, давай. Всі пісні, я вам клянуся. Один раз їхав, грала пісня якась про трактор, щось типа. Їде в трактор в полі один. Я слухаю і такий, я теж один. І життя моє, блядь, як поле теж. Більше яма вже. Не просто так, знаєте, ми жили разом, і з квартири зникли майже всі речі. Ну, не, не в плані, що вона спиздила напослідок. Просто то її були речі. Уявляєте? Майже все було її. Я приходжу, сука, стіни голі, забрала, блядь, всі картини. Я не маю на що полюбуватися. Стою, як долбойоб біля стіни.
В ноги холодно, бо забрала килим. Думаю, сяду поїсти. Нема стола, нахуй. Забрала стіл, її був стіл. Половину посуди, блядь, забрала, нема що їсти. Постільне, сука, думаю, ляжу поспати, нема постільного, блядь. Я думаю, бачив там в бомжа кусок пінопласта біля мусорника, йду зараз в нього відіб'ю його, ним накриюся та й здохну. І то я прийду до бомжа, він мені скаже, ні, нема, забрала, уявляєш, то її, то теж її. Квартира вообще виглядає так, ніби я лиш заїхав. Але, знаєте, мені багато не треба, типу, там, стіл, два кресла, телевізор, що ще дітям треба? Саме обідно, що в якийсь момент зник туалетний папір. То вона купляла, вона тим займалася. Я аж забув, вже звик. Сиджу сру, згадав про неї. Розплакався, блядь. Просто сиджу, сру і плачу, блядь. І нема паперу, нема чим ні сльози, ні сраку витерти. Ще зачіску змінив теж, знаєте, як порядна жінка вирішив їбанути собі карешку після розставання. Ну, у мене взагалі була до того каре, знаєте. Я, я зараз з таким сумним їбалом буду виглядати як Северус Снейп, знаєте, оце. Через стільки років завжди. Вообще не просто, насправді, з такою зачіскою, знаєте. Я взагалі, чесно кажучи, коли вирішив її поміняти, я п'яний був, говно. Ні, я приїхав у барбершоп тверезий, але вони там наливають. А вони ж не знають, що я розійшовся, що я зараз давай старий, блядь, одна, друга, третя, четверта, після четвертої такий, давай нахуй чолку, блядь, щоб я, сука, цей світ не бачив без неї. І височки косі, бо то модно. Ще й барбер, звісно, мене не попередив, що то треба буде укладати. Типу, я думав, що я голову помию, і воно буде вже піздець. Ні, воно піздець. Воно, якщо не укласти, виглядає, блядь, трамплін просто такий во. Я виглядаю як Дональд Трамп. Трамплін, Трамп, така звукова комедія трошки була зараз. Каже мені, вам, щоб це гарно укладати, треба фен з дифузором. Я такий, що-що? Фен? Це що, наркотики якісь, блядь? Їбанути дорогу десять кілометрів пиздувати просто, щоб мені повітря висушило. Природня сушка, природній дифузор. Ще я, знаєте, бачив, що після розставання жінки роблять еротичні фотосесії в нижній білизні. Я теж таке собі подумав зробити.
Подивився на свої труси. Думаю, ну нахуй. У мене просто половина трусів колишня подарувала, а решта половина не розрахована, щоб їх показували. Вона розрахована бути схованою назавжди. Ще й теж, знаєте, мужик в трусах. Що це, блядь, за фотка така? Це що, на водохреща десь ви фоткалися, чи що? Що збоку має кент отак стояти. І він ще парує від води, знаєте. І священник на фоні з кадилом. Тоже в трусах. І отак дівчина забрала дійсно багато речей. І знаєте, що саме цікаво? Все одно умудрилося купа речей забути. Ще й такі, що вони мені нахуй не потрібні. Паспорт свій, блядь, забула. Залишила в холодильнику вісім пакетиків вершків. Я то не п'ю. Я про то забув. Я собі поїхав в Київ на два тижні. Вернувся, ще тиждень жив на доставці. Потім відкриваю холодильник, там вершки отакі, во, блядь, стоять нахуй. Віддавай нам половину холодильника. І збоку огірок примерз просто до панельки такий. Частина холодильника, частина команди. Ще в мене є кіт, та вона мені залишила кота. Я, знаєте, кота почав як дитину подарунками задарювати. <laughs> Купив коту автоматичну поїлку. Така хуйня. Просто нахуй три тисячі гривень, блядь, коту в сраку, блядь, коту під хвіст. Я думав, що воно буде працювати так. Є певний датчик, який зчитує, коли кіт підходить, починає текти з краника, от з фонтанчика вода. Ні, воно так не працює. Воно завжди, от треба включати в розетку, і воно має завжди текти. Я три дня так пожив, я думаю, та я йобнуся нахуй, воно там просто дзюрчить. Сусіди мені скажуть, ти що, затоплюєш, блядь? Чи ти якийсь там секунд жорсткий? Що відбувається? Кіт ще й не поняв, як користуватися. Вона пробує пити з миски, а їй фонтанчик по потилиці отакого хуярить. Кітка чуть не топиться, блядь, в тій мисці. Я думаю, покажу їй, як треба. Встав на четвереньки, такий, а-а-а, мені на очі натекло. Я думаю, блядь, хуйня йобана, сука. Три тисячі гривень, блядь. Ще вирішив коту подарувати тунель, е, знаєте, щоб він лазив. Я на фото дивився на сайті, там такий тунель, їбать, як в Ла-Манші, просто між Британією і Францією. Приїжджає отака хуйня. Отакий во тунель. Кіт заліз всередину, у нього голова терчить, срака терчить. Він дивиться на мене, типу, це що, гольф, блядь, чи сведер? Що це таке? Єбать, ти інженер?
Ну, мені здається, що зараз коти вже, знаєте, розбалувані стали теж. Зумери, зумери, блядь, їм треба автоматичну поїлку. У мене в селі був кіт, в нього, знаєте, яка була автоматична поїлка? Дощ! Час від часу падає дощ, кіт п'є. Я взагалі в селі, пам'ятаю, дуже так собі ставились до тварин. У мене якось е, кітка в селі з'їла рибу, і в неї застряла кістка в горлі. І вона ходила, мучилася, отак от робила, як ви. <laughs> Перевірте, може, у вас теж кістка, блядь. І баба каже дідові, поможи котику. І дід такий, добре. Приходить через півгодини, де лопата? Котик вже не мучається. Вообще, да, жорстко, жорстко. В селі, знаєте, я перший раз приїхав, мені баба каже, ой, так файно, внуки приїхали, ну ми зараз в честь цього курку нахуй зарубаємо. Щось ми уб'ємо курку. Дід бере курку просто отакого, така, яка, ота файна, на, диви. Все, можна в борщ. Я реально, я наступний раз приїжджав, мені було стидно, сука, іншим курам в очі дивитися. Я думаю, ну нахуй, я може не буду приїжджати більше в село. Якщо така увага до мене. Вже кіт, я, знаєте, так помітив, що у котів немає почуття сорому. Я би теж так хотів. Бо от собака щось наробив, ти йому кажеш, ай-яй-яй-яй-яй. І пес такий, блядь, я вибачаюся, я не хотів, боже, все, я пиздую на вулицю. Кіт в мене недавно розрив вазонок, просто все в глині, блядь, я заходжу, він сидить. Такий, типа, а? Як тобі? Найшов тобі роботу. Ти казав, нема що глянути. Глянь, яку хуйню наробив, подивись. Деколи вже здається, що знущається вже з мене вона. Бо я лиш почищу її лоток, то все говно позабираю, відчищу все, відмию, насиплю нове. І вона така, ха-ха, а я срати. Мені якраз, уявляєш, прямо зараз треба. І вона реально, вона сидить, сре з такою ухмилкою, просто типа, ти мій раб. Як там еволюція? Не питайте, що я дивлюся, як кіт сре, самотність веде до страшних речей. Все-таки, чого ми з дівчиною розійшлися, багато було причин таких легковажних. Основна – це те, що я не хочу дітей. Я все-таки вирішив, ну нахуй. Непідходящий час. <laughs> Я взагалі живу просто в час самих піздатих відмазок. Та то ковід, та то війна, та де. Поблудите, в кого є діти? Ну і де вони? <laughs> Ми обговорювали питання дітей, підходили до цього серйозно, і вона мені каже, слухай, перші три роки може бути дуже важко. Я думаю, може, давай хом'як? Там, якщо і буде важко, то максимум три роки. Я ще ж просто приколіст, знаєте, комік теж. Я сто процентів якесь виберу смішне ім'я для дитини. Наприклад, Орест. Оце все такий один жарт був про Ореста. Ні, я ж картавий, знаєте, теж. Мені, знаєте, мені так буде обідно, якщо моя дитина буде говорити «Р», а я ні. Який я нахуй авторитет для неї, якщо я не можу слово авторитет правильно сказати? Дитина буде мене дразнити. Я буду їй казати, не роби так, і вона така, не роби так. Ну, я думаю, дійсно, якщо би от була дитина, я би, звісно, прикалувався. Я би навчив, наприклад, що замість «добрий день» треба казати, іди в сраку. Вчительці, коли вона щось питає, треба відповідати, я з терористами переговори не веду. Не просто, та, знаєте, потім ще ж починається оце підлітковий вік, це теж, це я, всі батьки переживають, щоб не попала в погану компанію, це мені нахуй треба буде з'їжджати. Ще такий аргумент наводять, що типа, ти що хочеш, померти в самотності? Померти сам? Так. Я би хотів вмерти сам. Нахуй мені треба, оце я умираю, і хтось збоку такий, а можеш ще піти виноград купити? Отут збоку магазин. Білий без кісточки. шість кілограм. А я вмираю від грижі. Ну і останній такий, напослідок, такий ще аргумент наводять завжди відомий, що не буде кому в старості стакан води подати тобі, не буде кому стакан води подати. Так у мене ж, блядь, є автоматична поїлка просто.